Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» продовжую рубрику «Царство мінералів». І ми знаємо з вами, що мінерали камінці, вони концентрують в себе енергію, яка так необхідна нам для підтримки нашого життєвого тонусу. І сьогодні я розкажу вам про каміння, яке допоможе вам позбутися страхів, фобій, ревматизму, ендокринологічних захворювань, проблем серцево-судинної системи, будь-яких проблем, які пов'язані з чорномагічним впливом, з нашими депресіями, з невірою, коли ми відчуваємо дуже мало сил. Отже, ці камінці, вони справжні захисники. І сьогодні я вам розповім про чудовий камінь ШЕРЛ. Подивіться, які вони гарні, вони чорного кольору. Дійсно, це каміння планети Сатурну з включенням енергії Сонця, і тому саме ШЕРЛ дає нам так багато енергії сам по собі, але у нього є дуже чудова властивість. Він навколо людини, яка його має, створює захисну ауру, захисний купол і в радіусі 2 метрів. От я <laughs> зараз їх тримаю, і я розумію, що в радіусі 2 метрів до мене не підходить жодний негативний вплив, навіть від комп'ютера, від камери, від телевізора. Тобто ці камінці дуже корисні, коли вони лежать на нашому столі, і коли ми на нашому робочому місці хочемо, да, себе захистити від впливу випромінювання. Отже, ШЕРЛ. ШЕРЛ – це турмалін, це один з видів турмаліну, який, бачите, має таку угольчату структуру. Вони трошки схожі на вуголь, і мене <laughs> інколи кажуть, о, то це у вас вугілля. Ні, це не вугілля. ШЕРЛ – це досить, да, така цінна порода, до речі, яка <laughs> має назву ШЕРЛ. ШЕРЛ в перекладі це шлак. Коли вибудовували і добували більш цінні породи, його спочатку як залишали, але потім дуже сильні духом люди, їх ще називають шамани, відьмаки, да? Вони звернули увагу на це каміння, тому що якщо у вас щось болить, якщо у вас погані думки, якщо у вас щось сталося таке, що ми зараз з вами переживаємо досить кризовий момент війни, і буває, да, після взривів, після поганих новин у нас дуже погане самопочуття.
ШЕРЛ справляється з цими негараздами на один тільки раз, да, як кажуть, на щелчок. Що це за каміння? Ну, по-перше, це каміння, яке допомагає нам відновити свій баланс. Він пов'язує нас з енергією, позитивною енергією матінки землі. Бачите, він <laughs> дійсно має таку ось структуру. Я хочу показати, що взагалі-то його можна носити також і в вигляді, да, амулетів. Можна мати його собі на столі, можна мати його просто носити з собою, наприклад, да, в гаманці, або просто носити з собою, тому що він дійсно буде не вбирати в себе негатив, а віддзеркалювати негатив. Тобто ви захищені, у вас є таке захисне яйце, да, яке допомагає вам звільнитися від будь-якого негативу. До речі, хочу розказати вам випадок, який дуже виразно мені показав, яку має потужну захисну силу саме ШЕРЛ. У моїй доньки є подруга, у якої, да, померла бабуся. І так сталося, що родина не дуже спілкувалася з цією бабусею, і як вже потім дізналася подруга моєї доньки, що бабуся займалася чорною магією. І ось після смерті цієї бабусі її дух вночі став приходити до онуки і вимагати вселитися і передати знання чорної магії. Знаєте, дівчинка не спала, вона змарніла, вона похуділа і вона не знала, що робити, звернулася до моєї доньки, а донька просто поділилася зі мною. І що я сказала? Будь ласка, подаруй своїй подрузі ШЕРЛ, саме подаруй, і ти побачиш, що все зміниться. Я не думала, що так зміниться швидко. Тобто, як тільки моя донька, до речі, у мене був якраз ШЕРЛ, я віддала доньці, і він, до речі, був, от якщо ви бачите майже на всій долонці ось цей ШЕРЛ, той ШЕРЛ був десь 1/3, ну, може, половинку цього шерлу. Тому розмір тут не дуже має велике значення. І як тільки цей ШЕРЛ опинився в руках у подруги моєї доньки, вона поклала, я таки порадила, що поклади біля себе, біля своєї подушки, як ти спиш, але потримай цей ШЕРЛ, попроси його про захист, так? Може, ще краще було б на сході, саме в суботу, Запам'ятайте, ШЕРЛ, в суботу на сході сонця потримати в ручках, попросити матінку землю, сонечко, зміцнити ваш зв'язок з цим каменем і попросіть ШЕРЛ допомогти вам в вашій проблемі. Але навіть ця дівчинка ще не встигла це зробити, просто поклала біля себе, і ви знаєте, бабуся більше до неї не приходила. Вона заспокоїлась, і спокійний сон до неї повернувся. Мої клієнти, коли отримують ШЕРЛ, купують ШЕРЛ, вони звільняються від страхів, від нав'язливих думок, від чорномагічного, да, впливу на них. Вони спостерігають за тим, що саме завдяки шерлу у них раптово, да, вирівнюється ендокринологія, да, цей фон ендокринологічний. Вони бачать, що, до речі, якщо у вас дуже мало сил, беріть ШЕРЛ, майте його біля себе, ви відчуєте, що енергія землі і його енергія вам допоможе. І, до речі, ШЕРЛ дуже допомагає тим людям, які мають тривалі дуже випробування. Нашим воїнам-захисникам вони дуже потрібні, до речі, і я раджу своїм клієнткам, у яких або чоловіки, або сини знаходяться на лінії фронту. Це також дуже корисний мінерал для спортсменів, які також витривалі навантаження витримують і повинні швидко відновитися. Дуже незамінний цей мінерал для тих, хто має болі. Що треба зробити, якщо у вас є біль? От давайте уявимо, що у мене, да, болить саме долонька. Ви берете ШЕРЛ, тримаєте його в руці, ведучій своїй руці, у мене вона права, просите його допомогу, відчуваєте, що він вже у нас з вами на зв'язочку, ну він зігрівся. До речі, якщо його зігріти або, да, потерти, то саме ШЕРЛ електризується, намагнічується, і електричний заряд з одного боку є негативний, а з другий заряд буде заряд позитивний. І саме ШЕРЛ дуже добре використовують і в виробництві, і в виробництві електричних приборів, різних засобів. Так от, коли у вас щось болить, ви потримали трошки ШЕРЛ в руці, і потім покладіть або просто піднесіть до того місця болю і проти годинкової стрілочки, тобто, дивіться, це за годинковою, да, а це проти, просто отак от Порухайте, порухайте, порухайте. Ви відчуєте майже миттєве зменшення болю і усунення болю. Спробуйте, будь ласка, любі друзі. Тобто ШЕРЛ – це дуже величний такий камінь. До речі, його взагалі вважають каменем шаманів, відьм, але, ви знаєте, відьма відьмі <laughs> різні, да, вони. Тому добрі відьми, відунії, да, як кажуть, також використовують ШЕРЛ в своїй практиці. Також можна завдяки шерлу звільнитися від різних проблем з опорно-руховим апаратом. Дуже добре його носити, особливо ось так, якщо ви відчуваєте, що якийсь негативний вплив у вас є на роботі, можна взагалі під свою одежу заховати, його ніхто не буде бачити. Так? Або просто в одежу якось вкласти і так, щоб його не бачили, але <laughs> побачите, що настрій у вас підвищиться, енергетика у вас підвищиться і менше будуть на вас нападати, як в прямому, так і в переносному значенні. Тому раджу це каміння все ж мати у собі, особливо під час різних інфекцій, от, наприклад, під час ковіду, да, під час грипу, також носити з собою. Так, дійсно, він не зовсім захистить вас, якщо ви будете знаходитись прямо в епіцентрі епідемії, але негативний вплив, і, ну, я так гадаю, не відсотків 80 він вас захистить. Пам'ятаємо, що як різні живі істоти, а каміння – це жива істота, вони потребують очищення. Взагалі вони мають крихку форму. І я вам зараз навіть покажу, що якщо необережно з ними користатися, бачите, вони ось на такі дрібні частинки розділяються. Тому, перше, да, з ними треба обережно, їх не треба роняти, до них треба все ж охайно відноситись і розуміти, що довготривале перебування в воді для них може бути не дуже корисним. Тому, якщо дуже хочете, можете миттєво сполоснути водою, це ми їх оберігаємо і очищуємо, тому що це живі істоти. І покласти на сонечко, так, щоб проміння сонечко при сході його, ці камінці, освітило, і ми вже можемо також їми користуватися. Як ще можна очищувати, так як я люблю очищувати саме ШЕРЛ? Хочу показати вам, у мене є чаша з нотою до, і добре, коли це не верхні ноти, а нижні. Я кладу туди ШЕРЛ і простукую паличкою.
Відчуваєте, так? Це не високий звук, це не високий тон, це нота до, можна ре. І тихенечко, з любов'ю простукиваю. Це перше. Можна також, подивіться, що зробити. Крім того, що я використовую співочі чаші, я так беру також дзвіночок і також воджу. Якщо дуже забруднена, проти часової годинкової стрілки. Якщо хочу просто так, щоб він більше сили мав, то можна по годинковій стрілочці. Ще чим можна очистити шерл? Є такі палички, які називаються пало-санто. Їх можна запалити, вони дають таке дуже цілющий дим. І цим димом їх обкурити. Тому, перше, да, вода можна, але дуже мало. Сонячне проміння буквально один ранок. Співочі чаші, паличка, дим, да, пало-санто. І взагалі б я вам радила просто сіль, на сіль покласти серветочку, покласти шерл, трошки хочу, він полежав хоча б одну ніч, і ви побачите, що він зарядиться новою енергією в землі, тому що сіль – це не тільки адсорбент цього негативу, а ще і та енергія, яка дає енергію землі. А енергію землі якраз шерл і нам дає. Отже, використовуйте, будь ласка, шерл при ревматизмі, подагрі, серцево-судинних захворюваннях, ендокринологічних, при перенавантаженнях, при страхах, при фобіях. У мене дуже багато людей звільняється миттєво, вони кажуть, що покращується їх психоемоційний фон, і менше вони бояться і навіть цих тривог і всіх інших моментів. Так що давайте поважати кристальний дух нашої матінки землі і поважати шерл. І я буду рада, любі друзі, якщо саме це відео вам допомогло звільнитися від зайвого, створити біля себе захисну атмосферу, купол захисний. Дякуємо Шерлу, дякую вам за ваші вподобайки і тим, хто хоче поспілкуватися з Шерлом, поділитися, а наскільки він вам підходить. До речі, носити його найчастіше можуть скорпіони, вони до них більше підходять. Але ми можемо їх носити просто не кожного дня, а час від часу, тоді, коли він вам потрібний. А взагалі підходить він вам чи не підходить, ви можете дізнатися при живому спілкуванні з камінням. 17-18 травня в місті Житомирі в офісі Центру сходження буде проходити унікальний семінар спілкування з камінням. Зібрана дуже чудова багатогранна, да, так кажемо, колекція мінералів, і ви при живому спілкуванні з камінням через медитацію, через тілесно орієнтовані практики можете відчути, ваше це каміння чи ні, а може вам інше підходить. Так що запрошую вас, любі друзі, а також запрошую до офісу нашого центру і на наш YouTube канал. Дякую вам за підписку, бажаю вам міцного здоров'я, захисту. Дуже добре буде, якщо з шерлом ми будемо утворювати захисний купол над Україною. До речі, дуже цікава ідея. Дякую вам за увагу, чекаю вас на семінарі, чекаю вас в офісі і бажаю вам міцного здоров'я. Будемо захищені і будемо процвітати. На все добре, до нових зустрічей.